Крісло-ліжко від LEOBRO з матрасом та подушкою. Це ідеальний варіант для домашнього відпочинку або ж відпочинку на природі. Конструкція такого крісла ліжка – сталь з порошковим покриттям та надійно витримує 150 кг навантаження. У комплекті знімний матрас, який має ось такі додаткові зав'язки для того, щоб зафіксувати до самої конструкції. А також для повного комфорту маємо ось таку в комплекті подушечку, яка регулюється за допомогою резинки, дві масажні ручки, а по праву сторону підлокітника є відділення під телефон. Така конструкція може бути як і кріслом, так і ліжком. За допомогою одного фіксатора, який знаходиться позаду самого крісла, тягнемо його на себе, і тоді крісло автоматично стає ліжком. Щоб повернути в попереднє положення, достатньо підняти спинку та фіксатор спрацьовує автоматично. Таке крісло-ліжко має 4 положення для ніг. З обох сторін є ось такі дві кнопочки. Одночасно їх зажимаєте та регулюєте для вас зручне положення. В такому положенні ви зможете відпочивати сидячи, але з рівними колінами. І повернути в попереднє положення так само зажимаєте кнопочки і опускаєте. Особливість нашого крісла-ліжка, що воно є дуже компактним. Демонструю вам, як легко та швидко його скласти. Задню ніжку згинаємо всередину і дві частини стягуємо докупи. Ось такий вигляд має наше крісло-ліжко в складеному варіанті. Вага в упакуванні 8 кг, тому не проблема для транспортування, для комфортного відпочинку з ним будь-де.